І всім привіт, ви на каналі Nexor. Сьогодні ми граємо з Ралдестом в Standoff 2 в Бехолдера.
Добрий день.
Тепер привітайся, ти заскоро привітався.
Добрий день. Та добрий день.
Добрий день.
Давай стартуй, мразь.
Оп, командний бій чуть не запустив.
Командний бій не запустив. О, хто того Ваксора, ой, Nexor на Аві.
Якась людина.
Ваксор, ти тепер Ваксор будеш.
Жорстко.
Nexor відійшов, Nexor зайшов. Що то було?
Не знаю.
Відійшов і граю в Бехолдері.
Я хочу їсти.
Не можна їсти. Маємо зняти відос. Ігри Бехолдера, ігри 10.
Опа! Різня!
Серія випробувань, де важливі кмітливість, швидкість і майстерність.
Що з інетом? Пінг 200 у мене, шикарно.
Кожен раунд новий етап, де всі гравці заробляють очко, а переможці отримує найбільшу кількість очко.
Очко? Очко. Нітро.
Очко. О, хто піпарій.
Різня! Я чуть ножик в голову комусь не засунув. То я жорстока людина. Чого я так скоро зупинився, я геній?
Я щось теж скоро зупинився.
Я вже відпустив, що мене забило.
Ой. А через то я не люблю грати в той режим. Ось таку хрінь. Угу, ясно. Далі.
А, сопелька.
Топелька там.
Ран.
Вася ран.
Ух, я вчасно зупинився.
О. Я теж.
Бам! Все, я пройшов.
Я пройшов.
Батька лисий огірок, батька лисий огірок.
Але як Тобі не обов'язково не відео про мене казати, мені може обідно.
Що?
Мені може обідно нафіг?
А ти не обіжайся.
Не, ти себе на тупо сказав трохи. Ігрок 57-й, ти?
Не знаю. Я ходжу біля стінки і ріжу землю.
А, тут типа М9 є.
А в мене тички є. І що?
Ігрок, ігрок, ігрок.
Ігрок 35-й. Приховані мішені.
Ну, все. Ну, якась діч почалася вже.
Так, раз. Два.
Два.
Три.
Нічого нема далі.
Чотири.
Ну, як ти так скоро? Ох, єма, FPS 30, не більше.
П'ять.
А як так скоро, скажи мені, будь ласка.
Ну так.
Тебе дуже прошу. Скажи мені, як так майстерно знаходити кнопку.
Ну так.
Ладно, ще на другому.
6.
На другому поверсі я ще не шукав. Під сходами ще заглянув.
7.
І можна йти на другий поверх. Так, от. Ага, де другий?
Тут 8. 9.
7. У мене вже 7.
10.
8. 9. І остання кнопка.
Ох. Ту-ту-ту, ту-ту-ту.
Туда. Третє місце.
Дуриш.
Ти там яке?
Другий.
О, он останній грок. 16-й. А ні, то не ти. Ти 57-й. М9 проти тичків. О.
<laughs> Що ти робиш?
Чекай.
А ти 60-ка.
60-ка. М9. Що твориться? Давайте на мене. Це яка жопа Нексора.
Фу, гей.
Сама така. Що таке?
Лабіринт.
Тупік не попасти.
Я піду знову направо.
Я, до речі, постійно. Я по центрі постійно ходжу, треба тепер наліво сходити. Тупік. Понятно. Тупік.
Йой, що в мене з FPS робиться?
Понятно. У тебе теж просідає?
Угу.
У мене трошки просів.
А де ми? Я заблудився вже.
Не знаю, де я. Я теж. Чого ти направо ходиш? Ти ж тупік.
А, я на базу вийшов, клас.
<laughs> Мою ошибку повторив.
А там ще три тіпа вже були на базі. Я бачив.
Солідно.
Бляха, знов тупік.
О, я прийшов. Другий.
Що, я не пройду чи що?
Йо-моє. А так лівий і по центрі ведуть до виходу, а правий не веде нікуди.
Вони всі з'єднуються. Я знов на базу вийшов, то капець. <laughs> Все, я не пройшов, походу.
Пробуй, ще 20 секунд маю.
Та то габела.
На базу два рази вийшов.
Зараз буду грати.
А як ти так можеш?
Третій раз. Я то все, то вже точно капут.
А як ти?
<laughs> То капець. Три рази на базу вийти.
Ти тут солідно так ставиш.
Клас. Я сам себе покоцав.
Ай, мене ФПС то присідає.
У мене тут все окей.
О боже, зажали.
Ай! На.
На нафіг. Нексор.
Та ти галімий бот.
Ти задолбав тип. Я він мені надаю.
<laughs> Ти мені більше надоїв.
То що я? Я взагалі тебе не чіпаю.
<laughs> Чіпаєш, кидаєш в мене свої гранати смердючі.
О?
Ай! Роздохну.
Бляха. Зараз я здохну, не ти.
Ти вже здох.
Ні, я живий далі.
Я здох.
Ну, а.
О, я тебе забив. <laughs>
О. Я вбив тебе. Ну, попробуй потакати свої. Воно навіть долітає. Прикол.
Сам себе забув, ну ти мудрий.
А яке я місце там був?
О! Щось інтересний режим нарешті.
Ага. Ну, з моїм інтересно, мені не інтересно.
Ой, бляха. Я хотів типа на ножик посадити, але не вийшло.
Це не інтересно, я тобі скажу. Клас. Мене спину вдарило. Клас, то знаєш?
Що тобі подобається?
Ага, дуже, я тебе вже відомстив. Що я сказав?
Циганки! Циганки! <laughs> Циганки.
Ой!
Ой, бляха, двойка вийшла.
Зато я тебе наказав.
Ти мене? На тобі.
Ти криса, розумієш? А це не тебе робив. Мене страха буває.
Головне, що я живу.
Двох зараз. Головне, ще двох зараз робив.
Пепендрик.
Ой! Нексор каліка. Без масла!
Та петухи ви вонючі задовбали вже. Смердючі. Сахари.
Сахара.
Ой!
Ай.
Ой! О, я виграв топ-1.
Нормально.
Я жорсткий, значить.
Ти нічого не можеш без мене.
О, easy, друге місце.
Ах, обігнала мене таки мразь.
<laughs>
Ні, я хочу твої відео передивитися з тим лабіринтом.
Не можна, там позор.
Давай ще раз тоді каточку.
Ага.
Ідемо далі. Та ні, то не позор, цікаво.
Та то позор! Три рази на базу вийти.
Ні, ну я тобі скажу правду, то позор.
Я знаю, і без тебе то.
Очікування наступного матчу.
От чик, от чик, от чик, от чик, от чик. Чурка.
Ні.
Чурка. Різня, а я один, нема різні.
Завантаження
Бляха. Обідно, буду в кутику сидіти. Бляха, то не кутик.
Жорстко.
Бляха, тут кутиків нема, гані є.
А якщо буде лабіринт, ти знов на базу вийдеш, але вже 4 рази.
То буде ще обідніше. О, петух зайшов.
Йо-моє. О! О, що? Москалик.
Москалики. Бляха, зарізало мене.
Москалики. Через таких підіків ти у Німеччині сидиш.
Угу. Що в мене з пінгом?
Що?
У мене капець. Який пінг.
Та нормально ти підпів.
Зарізали мене знов. Мразі.
Що там у нас перша ігра? Червоне світло знову.
Тій, біжи.
А я собі десь поставив.
Бам-бам-бам-бам-бам-бам. <laughs> Єма, типу, повезло переді мною.
Угу. Я вже замітив.
У мене пальці потні.
Я замітив.
Бляха!
Ай,
Просто один крок лишився. Я здох.
я замітив, я теж здох так. Бо я тобі вітаю в команді техніків.
Що там тип на самому початку робить?
Видиш, йому кайфово покажу. Я встиг. Я встиг! Другий.
Я ліпше зупинився.
Я встиг, я другий. Я другий, ти третій. Москалик четвертий, бразота, я тебе заріжу нахер чмо. Боже, слава Україні, ти чмо, йобана Росія, що ти
Я буду травичку нюхати.
Москва пішла на користь хуя. Ще було та також ще не було про Росію, ми поплакали і забули.
А як пахне.
Росія.
Травичка.
Москалотик. Москалик.
Я на травичку гарно дивлюся.
Москалик.
Що ви тут прийшли до мене? Ану фу, геть, каки.
Ігрок. Ігрок номер 20, 52. Шотка Nexor. Сам, ти що топчеш мене?
Я тебе затоптав.
Я що, перше місце зайняв чи що?
Та, бо там той тип лівнув.
А, жорстко. А їм розказують про те, що там просто був пожар.
Що за діч?
Що?
У мене та діч зависла перед екраном. О. Ей.
Як я здох? Я перший раз здох на лазерах.
Що мені робити?
Я що знаю? Ти що, не пройдеш?
Ні, у мене зависло.
Солідно.
Ладно, я ліваю.
Я прийшов там і. Ти куди?
У мене просто чорний екран. З тим значком.
Ну ладно. Я понял. Ладно, закінчи запис, я ще тут трошки поіграю. Поки не виграю.
Добре, все. Всім пока. А, стоп, ні, не пока ще. Відкриємо оту діч.
Ні, ще не пока, бо я ще граю. Що?
Мені майже аркана випала.
Жорстко.
Рамка.
Їм розказували про те, що там просто жив бабуся.
Так, отакі в мене є медалі.
Ні, Стьоп, я мушу москалика.
І отака медалька, лапка прикольна.
Медалька лапка, о, у мене є вона. Вона він кучу.
Все, коротше, всім пока. Чекайте нових відео, які мають бути. Ще приблизно 2 тижні. Але є шанс, що і будуть далі.
Спойлер? Є.
Все, кажи пока.
Я таку. До побачення.